Хотінь.
Ти тіні.
Чуєш, Матіс, я ще відпустку заберу, <laughs> від тебе роботи запряжу.
Давай.
А чекай, рацію ніхто не відміняв.
І та, от, офтопом у тебе беткопка є?
Слухаю.
Вітаю, пане. А ви до кого?
О, які люди в нашому краї, ти подиви.
Проникнення на територію.
Чекайте.
Мама!
Да, слухаю.
М, Я не можу вам <clears throat> передати е, перевід МОЗ Києва, так як ви не можете перевестися в МОЗ Києва, ви, може, ви можете звільнитися тільки за власним бажанням і тоді вже вступити до них.
Та узнав, по ніку узнав.
А, питання до голови адміністрації, не до мене, кажучи.
Нормально. Живу, процвітаю.
Він не працює, він не процвітає, він відпущик. Не працює ніфіга.
<laughs>
Пане Скелето,
Що?
ви взяли відпустку.
М, д- Наказ виконувати.
Так, дивіться, пане.
Ви в відпустці, я маю право не
Пане Шкрято.
Наказ виконувати.
підпоряд... Я маю право не
Наказ виконувати.
Пане Шкрято, підійдіть.
підпорядковувати. Та дай договору. Я маю право не
Давайте послухаємо.
Пане
підпоряд...
Дістав кайданки, закував людину напроти, взяв під руки, повів за
Клементе, візьміть форму, прослідкуйте, щоб виконав мій наказ.
Пане Скелет, у відпустці, я маю право на...
собою.
Я
Ну, <clears throat> правила трошки інші. Ще раз, е, зараз, зараз, зачекайте. Е, дивіться, ви можете перевестися в С Б У, Н П У, З С У. Е, відповідно, якщо С Б У е, і Н П У це Київська і Дніпровська. В мерію Дніпра ви не можете перевестися в МОЗ е, Дніпра і Київ ви не можете перевестися тільки якщо ви звільнитесь по влас- за власним бажанням і перейдете до них. <clears throat> І тільки на перше порядкове, якщо ви <clears throat> за власним бажанням пішли в Д К В С.
Дивіться, пане, е, влаштовується на роботу, коли проходить набір.
Тому кажучи, якщо за власним бажанням, то ні.
Наразі ви знаходитесь без дозволу на території Д К В С.
Відправте. Чекай, чекайте, чек, чекайте.
Пане, вийдіть, будь ласка.
Ні. А чому, чому ви так рішили? Дивіться. Я ж вам... Дивіться, ви <clears throat> звільнилися за власним бажанням. Чекайте. Дозволяю, бігом. <clears throat> Так, е, оптом кажуть, напишіть в чат. Е, а, чекайте. Перевестися в З С У можна тільки з третього порядкового звання. Добре, тоді е, запитуйте, чи я вам даю добро на перевід, Олександр Петрович, закрив.
А, пане офтопом, що таке форум? Офтоп закінчив.
Дивіться, якщо вас вже викликали, то дивіться, яка ситуація.
Приємної гри.
Е, пан зайшов на територію Д К В С, я його затримав, визвав Н П У і чекаємо Н П У. Д К В С вас не відпускає, тому що ви зайшли в червону зону.
Чому ви взяли його в наручники? Ну, я зрозумів, вивести за територію.
Е, я хотів його вивезти, але автопом він багнувся і попав.
Навіщо ви просто так людину за... у наручники закували? Ви за територію вивести.
Я, я не просто, я не просто так його затримав. Він зайшов до будівлі, а, а, адмінбудівлі.
Пане, ви мене чуєте?
А ви мене чуєте? Заборонено без дозволу працівника Д К В С заходити на територію.
Бажаю здоров'я.
А, так, дивіться, пан Школяр без дозволу працівника Д К В С зайшов на територію Д К В С.
Так, що людина зробила?
Коротше, понял.
Пане.
Да, я тут. Чути мене?
Мене чути?
Громадянин, ви помовчіть, будь ласка. Зараз із вами поговоримо. Ви мене чуєте?
А ви мене чуєте? Я вас чую.
Що з ним є?
Ну, якщо ви вийшли з тюрми, ви повинні там заспавнитись.
Зняв кайданки з людини навпроти.
Ну, що це було?
А мене чути?
Поки що, будь ласка, не тікайте.
Чути?
Ні, у вас мікро не чути.
А зараз? Чути?
Ну, якщо не чути, пишіть у чат. Ну, якщо є фу, то давайте скаргу на форум на співробітника. Ну, я попросту повної ситуації не бачив, можливо, ви там стріляли чи що. Ну, якщо є повні докази, заливайте на форум. Ну так, а чому ви його просто держите у, у наручниках у, у забороненій зоні, а не просто вивели?
А на що мене було викликати, я не розумію.
Ну, я з-під землі його достав.
Чути? Так я не знаю, що в мене мікрофон не робить.
Ну, моя допомога ще потрібна тут.
Так, добре, розковуйте цю людину і, і ну, кидаю територію, як у вас по правилам.
Чути?
Ну, розковуйте, будь ласка, людину або виведіть. А все. Ну, пане, якщо у вас є повний відкат, то на форум заливайте.
Я вас слухаю. Бажаю здоров'я, дістав посвідчення, показав людині на рівні очей, ознайомився.
Ну, а ви, будь ласка, щоб не хочете, щоб заходили, закривайте ворота.
Так перепригуй.
Так, заховав посвідчення. Кажіть, я вас слухаю.
Що ти, блядь?
Я вам показав посвідчення.
Та ви все одно, якщо прийдуть, закрийте ворота. Приємної гри.
Я вам посвідчення показав. Ви мене не чуєте?